Вітаю, дорога церква. Я думаю, що в багатьох виникли питання, коли ви зайшли в церкву, чому вже ми бачимо різдвяний декор. І справа в тому, що сьогодні, в цьому році наша церква вперше готується до Різдва ще за 4 тижні. Так роблять багато християн по всьому світу. Це називається Адвент. Ще за 4 тижні люди починають готувати свої серця, свої думки налаштовувати на різдвяні теми, на роздумування про те, чому прийшов Христос, для чого Він народився в цей світ. Тому що, знаєте, серед всіх цих турбот, серед підготовки до свят, застілля підготовки, прикраси, навіть підготовка до якихось служінь, часто ми забуваємо підготувати головне – це наше серце. І свято проходить, а ми так і не задумувались, для чого ми його святкуємо. І для цього в цьому році 4 служіння до Різдва будуть присвячені Різдву, будуть присвячені підготовці до цього свята. Будуть 4 різних теми, і вони будуть висвітлені протягом 4 служінь. Сьогодні наша тема – це перша тема підготовці до Різдва, тема «Надія». І багато говорять про надію, багато проповідей на цю тему, багато тем. Особливо, я думаю, сьогодні, в цей час, в час воєнний для нашої країни, в час, коли багато людей страждає, в час, коли незрозуміло, що буде далі, тема надії, вона є актуальною, як ніколи. Тому що надія – це те останнє, за що може схопитися людина, коли все втрачено. Та й взагалі, якщо подивитись на різдвяні свята, на Різдво, якщо подивитись на Новий рік, наприклад, да, свято, яке не церковне більш, то спільне у цих свят є те, що в дуже яскравих кольорах воно святкується. Я от задумався недавно, чому найбільш яскраві кольори були вибрані для святкування цих свят. Можливо, якщо ви були на різдвяній ярмарці, у нас в місті вони, по-моєму, в тому році були, то, напевно, вибрані найбільш яскраві кольори в палітрі. Це червоний, помаранчевий. І я задумався, чому такі яскраві ці свята? Я не досліджував це питання, але так, якщо взяти пори року, да, літо, весна, осінь, зима, і попросити в школі, наприклад, дитину написати твір про улюблену пору року, то я думаю, що більшість, більше половини напише, що це літо. Тому що літом тепло, літом довгий день, літом все зелено, природа живе, літом канікули в кінці кінців. А от зиму, я думаю, написали б менше.
Але також би написали. Чому менше? Тому що зима, особливо, да, зараз ми бачимо, погода на вулиці, холодно, день короткий, природа вся ніби померла, листя опали, і така доволі сумний може бути в когось настрій із-за цього. Але, тим не менш, дехто все-таки любить зиму і чекає її. Чому? Тому що, я думаю, в основному це зв'язано якраз з святами. Різдво, да? Різдвяний настрій, це те якесь чудо певне, яке ми чекаємо цілий рік, і ми чекаємо цих свят. І тому ми чекаємо зиму. Я думаю, що прибрати ці свята з цієї пори року, вона була б дуже сумною. Але свята, Новий рік, Різдво особливо, да, для нас, християн, вони надають певного значення цій порі року, і особливо, що саме головне, вони дають людині надію на те, що буде щось краще, на щось краще дають надію. Надію на те, можливо, для когось, що прийде весна. Зараз вони можуть дати надію на те, що в кінці кінців завершиться війна і Україна буде жити мирно. Тому надія, вона дуже важлива. Вона здатна собою прикрашати найтемніші сторінки людського життя. Вона здатна собою давати сенсу тоді, коли здається, що сенсу немає. Вона здатна з чогось сірого і такого неприємного робити щось дуже яскраве і дивовижне. І саме надія для християн відіграє надзвичайно велику роль. Тому що якщо б не було надії, я не знаю, як би жили християни і на що б вони сподівалися. І перше, про що я хотів би поговорити, це про те, як одного разу в найбільш безнадійний час для людства засвітився промінь надії. І ми прочитаємо не різдвяну історію, а ми прочитаємо історію, яка трапилася набагато раніше. Я думаю, що то дійсно був один з таких одна з найбільш чорних сторінок людства. Вона сталася ще на початку історії людства, на початку історії землі. Це історія про Адама і Єву, ми її всі добре знаємо, коли Бог створив світ, коли він створив людей перших, і він їх поселив в чудовому місці, в раю, в Едемському саду. І їм було дозволено абсолютно все, крім одного, ми це пам'ятаємо, да? Бог посадив дерево добра пізнання добра і зла в саду і сказав, що ви все можете робити, все їсти, тільки з цього дерева не їжте. Бо в день, коли ви це зробите, ви смертю помрете. І ми всі пам'ятаємо, що Приходить сатана в вигляді змія і спокушає Єву, яка потім дає плід Адаму. І таким чином люди пішли проти Бога. Вони не послухалися, вони спокусилися, і цей вчинок, він призвів до страшенних наслідків. Ми всі пам'ятаємо, які це були наслідки. В першу чергу, цей гріх, цей непослух, він розділив людину з Богом. Цей зв'язок був назавжди втрачений. Людина тепер не могла, як раніше, спілкуватися з Богом. Людина не могла проводити час з Богом. І врешті-решт Бог прокляв за це всю землю і людство. Тепер жінка повинна була народжувати в муках, а чоловік важко працювати в поті чола на землі, на якій ріс бур'ян. І здавалося, що людство і люди, вони назавжди втратили цей зв'язок з Богом і більше нічого не може його відновити, і назавжди приречене людство на вічні муки. І це замкнутий круг, він не може розімкнутися. Але серед всього цього мороку все ж таки був один промінь надії. Дуже цікаво, що Бог вклав його тоді в Біблію, і зараз ми можемо читати. І дуже цікаві слова, які дали все ж таки надію серед цього всього непроглядного мороку. Це слова записані в книзі Буття, 3 розділ з 14 до 15 вірш. 3 розділ, 14 по 15 вірш. Це слова, які Бог говорив до Змія. І до Змія сказав Господь Бог: «За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». І якраз ці слова до Змія, 15-й вірш, це і був той промінь надії серед непроглядної темряви. Здавалося б, на перший погляд, доволі складні слова і незрозумілі, але в них Бог заклав ту надію, заради якої можна було жити. Ми читаємо, що Бог говорить до Змія, що він покладе ворожнечу між насінням його і насінням жінки. І насіння сатани, Змія – це всі ті нечисті сили, демонські сили, задачі яких була протягом усієї історії максимально старатись відвести людей від Бога, не дати наблизитись людям до Бога, не дати зробити крок людям до Бога, не зробити крок вперед до Бога, зробити два кроки назад, і вони робили для цього все можливе і роблять і по сьогоднішній день. І це задача темних сил. Але ми бачимо, що є також насіння жінки, і якраз під цими словами розуміється та надія.
Ісус Христос, який колись прийде в цей світ. Ісус Христос, який переможе, врешті-решт, насіння змія. І ми це читаємо, да, що ти будеш жалити його в п'яту, говориться до змія, тобто намагатись максимально прикласти всі зусилля, щоб відвести людей від Бога, але воно зітре тобі голову. Бог милостиво подбав про занепалих людей. Ще тоді, коли Бог говорив людям, які вони неправі, Бог говорив людям, як їм буде важко жити після того, що вони зробили, вже тоді Бог чомусь дає надію на те, що рано чи пізно оцей зв'язок людини з Богом, він з'єднається. Ми не знаємо, чому Бог так зробив, ми не знаємо, чому саме такі слова були записані, але факт залишається фактом, Бог все ж таки дає надію людині. І в Івана 19 розділ, 30 вірш, ми читаємо такі слова. А коли це слова, коли Ісус висів на хресті, а коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. І в Галатам 3 розділ з 13 по 14 вірш апостол Павло пише: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. І якраз ми говорили, да, про промінь надії серед безнадії, повної безнадії. Якраз цим променем надії, втіленням цієї надії стала жертва Ісуса Христа і Його Воскресіння. Саме жертва Ісуса Христа, Його прихід в цей світ, Його народження – це є основою нашої сьогоднішньої надії на Бога. Адже якщо б Христос не прийшов, якщо б Він не воскрес, то ми б ніколи не змогли, от як зараз, приходити в церкву, спілкуватися з Богом, молитися до Нього, мати особисті відносини з Богом. Ми б ніколи цього не змогли мати. Але саме оцей вчинок Ісуса Христа, те, що Він народився, те, що Він помер за нас, те, що Він воскрес, це і стало причиною нашої надії. Тієї надії, про яку говорилося ще на початку історії людства. Тієї надії, про яку говорив Бог. Вчинок Христа відновив наші відносини з Богом. Ми тепер можемо приходити до Бога, спілкуватися з Ним. У нас є та непохитна надія, на яку можна опертися. Адже ми знаємо, що Христос за нас помер, Він відкупив наші гріхи. І ми це знаємо на 100% з Біблії. Наша задача тільки відкликнутись на цей вчинок Божий.
І останнє, на що я хотів би наголосити, і це питання, яке може задати кожен сам собі, і я можу собі задати, чи живу я цією надією? Чи вартує ця надія щось в моєму житті? Та й взагалі, а на що я сьогодні у цей тяжкий період свого життя надіюся? Апостол Павло пише до Колосян в першому розділі 27 віршом неймовірні слова. Його задача була, відкрийте, будь ласка, з 26 по 27. Задача апостола Павла була в тому, щоб розповідати людям, розповідати всім народам, язичникам, да, по всій Римській імперії того часу щось, якусь звістку, якусь таємницю, як він казав. І в чому ж заключалася ця таємниця? Давайте прочитаємо. Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами. Яка ж це таємниця? А вона Христос у вас, надія слави. Хочу розказати один приклад про людину, яка одного разу прийшла постригтися в перукарню. І ця людина була віруючою, і так завелась розмова з перукарем. Він не сильно любив віруючих людей і почав, як звичайно, доводити, чому Бога не існує. І він говорив, ну скажи мені, ну як може Бог існувати? Ну, в принципі, як і багато людей говорять, да? Якщо у світі скільки зла, скільки війн, скільки горя і скільки смерті, ну як може Бог існувати? І цей християнин, клієнт, він йому нічого не відповів, він просто пішов, але він вернувся через декілька днів, вернувся не сам, а привів з собою людину, яка була заросша, ну, напевно, людина безпритульна, і від неї погано пахло, волосся аж було там чуть ли не пів метра. І завівши цю людину, він почав кричати на всю перукарню, що перукарів не існує. А цей перукар на нього дивився, як ненормально, і каже, що ти взяв, що перукарів не існує, а я тоді хто? А він сказав, а чому ж тоді ця людина така, чому ж скільки по вулиці ходить людей, які не пострижені, не побриті і так далі. На що цей перукар відповів, так просто ці люди, вони до мене не йдуть. І цей клієнт наче здав цю відповідь, він каже, о, так само і в світі, що Бог, він чекає на всіх, він може всім допомогти і вилікувати кожне серце, але просто люди, вони не йдуть до нього. І я хотів би сьогодні поговорити не про людей, які не йдуть до Бога, а про нас, про віруючих людей, які вже маємо в собі Духа Святого, які маємо цю надію на Ісуса Христа, на Його жертву, на те, що ми завдяки цій жертві маємо відносини з Богом і можемо мати вічне життя. І питання до нас, чи живемо ми сьогодні цією надією? Чи є ця надія сьогодні основою нашої надії? Чи, можливо, ми надіємось вже на щось інше? Тому що у цей важкий час можна надіятись на різні речі. На те, що я зробив достатні запаси, на те, що в мене на дровах там пічка, і я точно не замерзну. На ще щось можна надіятись. Можна надіятись в духовному житті на те, що я ніколи не зроблю того чи іншого гріха. Я ніколи так не поступлю, тому що я боюся Бога. Можна надіятися на свою сім'ю, своїх друзів, що мої друзі ніколи так не зроблять. Можна надіятися на це. І навіть християнину можна надіятися на багато чого, всяких речей, окрім Бога. Але апостол Павло до Колосян пише, що ця таємниця – це Христос у вас і це надія слави. І питання, чи ми живемо цією надією, чи ми надіємося сьогодні повністю на 100% на Бога. Не на те все, що ми робимо для того, для себе, не на те все, на що можна сподіватися, не на ті матеріальні речі, чи, можливо, на якихось людей, а чи саме наша надія є сьогодні на Бога. І це ключове питання, яке я сьогодні собі задаю і хочу, щоб задав кожен з нас. Тому що справжня надія, надія, яка точно не підведе, надія, яка точно буде здійсниться і точно є правдивою, це надія на Ісуса Христа і на те, що Він зробив для нас. Тому я хочу зараз закликати вас до молитви, щоб ми помолилися і подякували Богу за ту надію, яку Він нам дає в Ісусі Христі. Давайте помолимо. Боже, дякую Тобі також за це служіння, за цей ранок, що Ти нам дав. Дякую Тобі за Твого Сина, який прийшов на цю землю, помер за нас, і ми тепер можемо мати цю надію на вічне життя. Я те особливо хочу попросити за людей, які зараз знаходяться ближче до фронту, на лінії фронту, які знаходяться в окупації, за наших військових, Боже, Ти дай їм всім не втратити надію серед цих неймовірно важких обставин, а нам допомагати та молитися, Боже, за них. Дякую Тобі за все. Амінь.